Добрий день усім! Хочу вам засняти таку пасхальну акцію. Сьогодні була в Червоному маркеті і зробила покупочки. І там, от дивіться, така цікава акція до Великодня. Якщо берете, от дивіться, оце вона буде ця акція до двадцять третього нуль четвертого, так що що можете е, вспіти, хто, хто скупається в Червоному е, маркеті. Тут разом, якщо купуєте молоко, цукор і борошно, отаке от молоко, цукор, от цукор і борошно таке, да? Королевецьке, якісь такі кролевецькі, навіть такі ще не брала. Ну, спробую. То тоді виходить за дев'яносто, ну от за сто гривень, да? Така акція, але якщо берете три продукти. І також от берете, якщо такий ем, порошок кап, в капсулу, да? Три в одному. От, отакий тут. І тоді вам теж буде, я взяла два порошка, виходить за сто двадцять дев'ять гривень. Також тут ще можна було такий порошок взяти, пральний. Два за ціною одного, да? Рушнички пасхальні також два за ці, два вигода, да? По сорок дев'ять дев'ять лампадки, свічки лампадки, от такі серветочки. От, ну, ще це, ну і з цієї сторони ще вам покажу теж акція. Олія, також по вигідним цінам, кілька, кукуруза плюс майонез виходить теж дешевше, да? Разом дешевше, тунець салатний, шпроти. От, щось я цю акцію не помітила, треба буде ще зайти в Червоний маркет. І також це у нас тут що? Серветки різні пасхальні, отакі ціни, да? Потім наліпки, крашенки і форма для випікання, глазур. Ну і ще додатково взяла такий цікавий, називається мотиваційний щоденник. Це от цікавий такий, я не знаю, хто таке любить. Тут от, як побудувати свій вдалий день, як сформувати корисні звички. От, ну, в принципі, я знаю, багато чого роблю з цього, але іноді забуваю. То я хотіла собі взяти такий цікавий, от покажу вам коротко, да? Різні такі <laughs> тут фразки, що можна робити, нагадувати собі, що можна зробити, які корисні справи. О, дивіться, класні такі, да? Ну, от захотілося мені взяти, до нього ще треба завести окремий зошит, ще додатково, щоб контролювати те, що робиш, іноді забувається, да? Я люблю такі різні щоденники. О, п'ять-десять сторінок щодня треба прочитувати. І треба все це записувати. Не знаю, чи вистачить у мене мотивації на це все, але хочу спробувати.
Така от, да? Цікавий такий мотиваційний щоденник. Класний. І також корм киці взяла ще. Такі вона любить, по крайній мірі, бо вона теж не всі любить. Фелікс її улюблений ще такий теж сподобався. От, і дивіться, що у нас тут по чому. От блокнотик сімдесят гривень, корм сорок гривень, молоко, ну оце от все молоко, цукор і борошно за сто гривень вийшло, і порошок дві штуки. Де у нас тут капсули для прання сто двадцять дев'ять гривень дві штуки. Ну, от такі. Взяла, подивимося. Всім бажаю гарного дня. Пишіть, чи ви знали про таку акцію в Червоному маркеті, чи ви взагалі купуєте в Червоному маркеті. Цікаво буде почитати, почитати в коментах. Всім бажаю гарного дня, гарних свят. От. І ще можете вспіти теж собі закупитися, якщо цікаво. Такі акції. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві акції в різних магазинах Житомира. І не тільки. Пока-пока!